Привіт. Сьогодні ще одна новина про ще один ETF від Canary Capital. Canary Capital, ну, зараз до новини перейдемо, але типу, буквально пара слів. Це компанія, це типу фонд, який зареєстрований в Делавері. Якщо що, Делавер — це штат, в якому ти не платиш податки, якщо в тебе немає прибутку. І вони намагаються ці ETF вже створювати і подавати ті заявки. Коротше, мені здається, що вони прокидаються, отак от заходять, просто рандомно підкидають монетку, там, сьогодні робимо ETF такий-то, о, давайте робити. Типа, що там по стейкінгу у нас є дохідність, бімба, давай робити ETF. І в SEC. Мабуть, в SEC і з ними так вже, типа, знову ви, йдіть звідси. <laughs> Мені здається, що там якось так відбувається, але жарти жартами. Все ж таки це новина, є сенс її розібрати. Значить, Canary Capital хоче створити ще один ETF на основі монетки INJ, Injective, для того, щоб видавати своїм інвесторам, тобто для того, щоб ще більше залучити коштів безпосередньо в свій фонд і якби отримувати з цього комісії. Бо я нагадаю, фонди живуть не за рахунок прибутку. Фонди зазвичай живуть, ну, стабільно живуть, іменно отримують кошти стабільно. Їхня стабільність заключається в тому, що вони беруть за керування капіталом якісь кошти. А то, що там далі з цим капіталом буде, вже не так принципово. Тому, ще раз, більшість фондів, вони мають ось так, звісно, в них є performance fee, але глобально їм треба, щоб до них якомога більше грошей заходило. Ну і плюс там ще якісь комісії будуть брати. Тобто їм вигідно залучати якомога більше інвесторів з усього світу. Тому ось вони ці заявки подають, тому вони там щось роблять, ну, в них якби така стратегія. Так, але ще раз, нас цікавить безпосередньо блокчейн-проект Injective, тобто INJ. Давайте ж дізнаємося, що воно таке. І дійсно, це цікавий проект, це дійсно перспективний проект. Це, ну, реально, він має, так, забігаючи наперед, він дійсно має майбутнє. Значить, ще раз, INJ – це фінансово орієнтований блокчейн-мережа рівня 1. Значить, вона спеціалізується на застосунках для децентралізованих фінансів, штучного інтелекту, бірж, деривативів і також токенізованих активів, тобто RWA – Real World Assets. Значить, безпосередньо Injective – це високошвидкісний блокчейн. Він дозволяє оброблювати 25 тисяч транзакцій в секунду і дуже швидко блоки там знаходяться. Значить, він також сумісний з ефіром, Соланою, Космосом і BTC, і ще 20 мережами.
Що дозволяє будувати безпосередньо на цьому блокчейні. Ну, коротше, є така штука, як мост, коли міст bridge, коли ти можеш там перекидати гроші безпосередньо. Тому, ще раз, Injective реально дуже цікавий з точки зору інфраструктури проект. І також на ньому ще побудована така біржа, як децентралізована Helix. Там є досить великий оборот на цій біржі. Там ф'ючерси, ну, коротше, все як і зазвичай. Але суть в тому, що на цьому блокчейні побудовані якісь там застосунки, які генерують прибутки. Біржа, як ми знаємо, генерує прибуток, бо на біржу люди заводять кошти, там щось їх якось там прокручують, генерують комісійні, і якби біржа заробляє, і відповідно це все відбувається через мережу Injective, і це якби, ну, на секундочку, гроші ззовні, а не лише всередині. Значить, безпосередньо ці хлопці, вони досить такі, так, що я хотів? А, згадав. Ці хлопці досить такі в цілому цікаві. Зараз, секунду, я швиденько подивлюся, що там у нас з цим. Да, з алокацією. Значить, безпосередньо з алокацією, як ми бачимо, що досить велика кількість вже давним-давно розлочена, тобто всі гроші, по суті, ось знаходяться в ринку з лютого минулого року. Це каже про те, що в цілому нас вже нічого не здивує. Ну, тобто не буде великої там кількості грошей, які виходять на ринок. Тобто, ще раз, вся алокація на ринку, блокчейн перспективний, на ньому побудовані ті проекти, які генерують дохідність і залучають цю дохідність ззовні, тому є сенс розглядати INJ якби в цілому в довгострок. Значить, ну, давайте подивимося і подумаємо, як ми можемо на цьому заробити. Ну, в першу чергу, це стейкінг на Binance. Стейкінг платформ багато, я буду розглядати Binance, ще раз, як найпопулярніше рішення. Як ми бачимо, тут у нас є 6,9% річних, ну, на 120 днів. Тобто, в цілому, непоганий показник, якби, якщо що. Тому є сенс в цілому якби розглянути. Тобто, якщо ви, наприклад, розглядаєте INJ на довгострок по стратегії DCA, то є сенс купувати на споті цей INJ і закидувати його в стейкінг. Бо ще раз, не буде нових розлоків і випадання емісії на ринок. Тобто, в цілому непогана історія, бо ще раз, INJ не має скамитися. Значить, дивимося безпосередньо, INJ в нас торгується багато де. Ці біржі дивитися не будемо. Подивимося поки що Binance. На Binance непоганий добовий об'єм. І як ми бачимо, значить, що ми тут бачимо? Давайте з цього почнемо.
Ми почнемо з того, що INJ колись коштував $50 за монету. Непогано. Так. Значить, що ми бачимо? В цілому в нас після цього зниження учасники вкладалися в створення дефіциту. Тут, ну, тут непогано вклалися, великі продажі поглинули. Ось тут після цього було зростання, але після цього зростання далі ми падаємо, падаємо, падаємо. Учасники ось тут вклалися, тут, тут, тут суттєво вклалися в створення дефіциту, ціна трошки відкатилася. Якраз ото нещодавно, і знову учасники отут відносно висока волатильність, яка така призупиночка, і знову наче штовхаємо. Значить, що ми бачимо на зараз? Значить, отут констатуємо це такі довгострокову трендову консолідацію, тобто, ну, типу, після того, якби зростання, отут у нас відбулася консолідація. Значить, також ми бачимо отут низхідний тренд. Ось тут ми бачимо, що учасники суттєво вкладалися в створення дефіциту і в цілому непогано в нього вклалися. Так що ціна ось тут в нас відкатилася наверх, дійшла до зони досить високої волатильності, і тут, як ми бачимо, реально по всьому ринку, плюс-мінус в цей час, якраз от з весни, перехід з весни в літо, в нас відбулися по всьому ринку такі великі сплески активності, і після цього ціна, ну якби, учасники не продовжили штовхати далі, але є нюанс, і цей нюанс заключається в тому, що ціна перестала оновлювати, тобто, грубо кажучи, в нас такий формується висхідна тенденція. Тобто, ще раз нагадую, що ось ці всі тренди і намальовані лінії, то все фігня. Я їх просто малюю для того, щоб показати вам тенденцію, що дійсно тут тенденція висхідна. Значить, далі. І далі, що у всі висхідні тенденції нас більше за все цікавить, те, що ось тут були суттєві продажі, і ми не оновлювали мінімум. Тобто, ще раз, ось дивіться, тут великі продажі, і тут навіть оцей локальний мінімум не оновився. І якби надалі в нас ціна піднімається. Тобто, глобально ми можемо констатувати дійсно зміну тенденції і висхідну таку формацію. Можливо, зараз буде відкат, але типу, в цілому дуже схоже на те, що буде довгострокове зростання. Наскільки довгострокове, типу, я не скажу, ніхто не скаже, всі, хто скаже, до якої ціни ми будемо зростати, або гадають, або шахраї. Тому поки на зараз ми констатуємо лише висхідну тенденцію. Значить, ще додатково ми розбираємо, тому розглядати DCA плюс стейкінг непогана конфігурація, ще раз, для довгострокового інвестування. Значить, зазвичай ми ще розглядаємо варіанти з грідами, грідботами, але за рахунок В цілому цей проект підходить під ті, що не будуть супер зростати, але й не будуть падати. Але виходячи з того, що в нас тут формується висхідний тренд, типа, ну, можна, в принципі, диверсифікуватися. Частину грошей вкласти в гріда, тільки цей лонговий з відносно широким діапазоном, бо, знову ж таки, бо наскільки часу він ще може тут знаходитися в цьому боковому русі. Тому глобально, да, можна спробувати грід з невеличким капіталом, але все ж таки мені більше ця ідея подобається з точки зору напрямкової. Тобто я не впевнений, що типа, тут буде там супер якийсь памп зростання, бо ще раз, це не мемкоін. Але за рахунок того, що проєкт дійсно інфраструктурний, проєкт дійсно потужний, то я б все ж таки розглянув якесь типу, плюс-мінус зростання. Ну, типу, не знаю, може 20, може 25, може 30 він буде коштувати. Типу, ще раз, я не знаю. Але, типу, можна якраз спробувати там не, трошки на грід, але в цілому, да, можна розглянути DCA плюс стейкінг. Значить, з яких відміток купувати на DCA? Ну, типу, я хз, то вже ваше на вас, реалізація вже на вас, але, типу, як на мене, сама ідея така досить непогана. Так, ну і на менших таймфреймах насправді було б навіть спекулятивно, ось тут непогано. Дивіться, у нас якраз є ознаки дефіциту. Давайте намалюємо так. Тобто у нас отут є ознаки дефіциту, бачите, ось ці продажі, вони не впливають на зниження. Ось тут у нас з'являються покупки. На цих покупках ми пробиваємо, типу, ну, суттєво збільшуємося, суттєво, бачите, ну, типу, оновлюємо ось цей попередній максимум, ми піднялися, плюс в нас ось тут з'являються, ну, такі, з'являється проторговочка боковичок, тут є продажі, але, типу, не суттєві, і далі йде продовження тренду. Тобто, в цілому, да, відповідно до тих аргументів, що в нас є, це досить така стабільний такий потрошку-потрошку зростаючий тренд. Виглядає реально прикольно. Ще раз, я взагалі не вірю в те, що тут буде якийсь памп, взагалі не вірю, тому що, по-перше, фундаментально проект не про пампи, а те, що попит і пропозиція зберігається, це, звісно, да. Скільки ще воно зростати, ще раз, скільки воно буде зростати, я не знаю, тому є сенс в будь-якому випадку. Тобто, якщо це не інвестиція, а така середньо-довгострокова торгівля, тоді треба дивитися більш уважніше за тим, що відбувається на об'ємах, але на поки зберігається висхідний тренд. Так, напишіть, що ви думаєте в коментарях стосовно INJ.
А ми, до речі, подивимося, що у нас тут з INJ більш довгостроково. Агреговано, бажано. Так. Ну да, бачимо, що да, тут були покупки. Ну, це продажі не штовхнули, продажі були досить суттєві по всьому ринку. Да, досить суттєві. Ну, бачите, у нас ось тут продажі на ось цьому мінімумі, да, були піковими. І ось ці продажі плюс-мінус кумулятивно по розміру не поступаються ось тут кумулятивно об'ємом, і відповідно ми не оновили мінімум. Ну, типа, да, навіть агреговано по всьому ринку в нас також зберігається ось ця тенденція. Так, і безпосередньо на H4 більш спекулятивно. Ну да, он баланс, бачите, він потрошки знижується до середнього. Є продажі, але також ми не знижуємося. Це також говорить про якраз висхідну тенденцію. Поки що, на поки що все ще зберігається висхідна тенденція. Так, тож, друзі, не перевищуйте ризики. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Лайк, підписка, дзвіночок. Всі посилання на всі необхідні ресурси в описі. І до нових зустрічей.